Якщо ви хочете мати вогняну медитацію, дивіться уважно це відео. Існують декілька принципів, які нам допомагають. Один з них допоміг мені підняти якість медитації і час з 5 хвилин в день до 4 годин медитації в день. Щось поїхали? Намаскар, дорогі друзі! Існують такі легенди про Геракла. Геракл сильна дуже людина була, чи не людина, був дуже сильний. Чому він став таким сильним? От кажуть, що в нього в дитинстві були коні, так, в його сім'ї, і народилося маленьке лоша. Тобто він був таким маленьким, під столом ходив, і от було лоша маленьке. І він почав тренуватися з тим лоша, він почав піднімати то лоша над головою. Кожен день, кожен божий день він це робив. І він ріс, і лоша росло. Тобто воно кожен день ставало важчим. Він кожен день тренувався, кожен день ті навантаження збільшувалося, він так став сильнішим. І дійшло до того, що він вже великий. І вже лоша вже не лоша, а вже кінь такий здоровий. І отак Геракл тренувався і став таким сильним, що от почав піднімати коня зміг. Так. <laughs> Існує багато ще речей, чому він такий сильний, але головне ловіть суть такого, що було якесь певне навантаження, яке кожен день збільшувалося. От ми пішли в спортзал, допустимо. Ми робимо жим лежачи. Ми спочатку, ну що ми робимо? Ми беремо гриф спочатку і з одним грифом, там він 20 кг, ми отак от займаємося, чули, що вже все, м'язи наросли. Ми беремо собі навантаження 20 кг, 30, там, 50, 60, ну і так далі до тої планки, яка нам необхідна. Тому що не завжди нам треба ставати чемпіонами світу і там тонну піднімати, і чи це реально ні. Тобто нам потрібно дойти до такої планки, яка буде для нас не то що комфортна, не тільки комфортна, але й задовольняти буде всі наші потреби. В медитації така планка — це, ну, я б сказав, от гарно так робити, це годину, можна дві зранку, годину-дві ввечері. Ну, хоча б годину буде достатньо, <laughs> щоб зробити всі гарно наші уроки. От, це відео для тих, хто вже практикує чуть довше, хто вже от, він практикує 5 хвилин і він хоче зробити там годину часу в день. Як це робиться? За рахунок чого це робиться? Не завжди треба нам 4 години в день медитувати. І відео також для тих, хто взагалі не медитує. Тому що найбільший виклик – це просто почати медитувати. Це оце от старт, коли ми не знаємо, а навіщо це потрібно, а який ефект від цього. Тому що в мене от було перші місяці, я сідаю, я не відчуваю якогось особливого ефекту. Є там розслаблення, така гармонізація, щось там рухається. <laughs> Але як такого, от, суті медитації я не вловив. І оці от перші кроки, вони важкі. Просто щоб почати регулярно кожен день медитувати.
Як цей ріст відбувається? Спочатку ви медитуєте нерегулярно, потім ви починаєте кожен день по 5 хвилин, потім кожен день по 10, по 15, потім 2 рази в день починаєте медитувати. І доходите до того, щоб такого часу, щоб ви змогли свою зробити практику якісно. І ми піднімаємо не тільки довжину медитації, але й якість медитації. Якість ми піднімаємо за рахунок багатьох принципів, які ви знаходите на нашому каналі. Існують багато речей, як можна зробити вашу медитацію крутою такою. У нас існують різні щаблі медитації, грубо кажучи. Коли ви вже утвердились в практиці, ви зрозуміли, що воно ваше, існує індивідуальна практика медитації, ми називаємо їх уроки, їх є 6 основних, і щоб їх робити, потрібно годину часу, щоб так якісно зробити. І от і ми нарощуємо свій час медитації, свою якість медитації для того, щоб зробити круту практику. От ми кожен день, я зараз медитую зранку, це 1,5 години, там, майже 2, для того, щоб зробити круту якісну практику. Якщо я зроблю якісну ранкову практику, тому що ранкову практику можна робити дуже довго, бо якщо ми проснемося там в четвертій, в п'ятій, в шостій, в залежності, коли ви там йдете на роботу, у вас є час перед роботою, те, щоб помедитувати, розум спокійний, йому нікуди не треба бігти, там роботи немає, обов'язків немає, діти в школу ще не йдуть, і от ви можете сісти і без зайвих думок, без зайвої метушні гарно зробити свою практику. От, я роблю зранку 1,5 години, і круто, якщо ввечері ви прийшли після роботи, ви втомлені, ви прийняли душ, ви розслабилися, ви зробили свою медитацію. Гарно, якщо ви ввечері будете робити півгодинки, годинка, це буде супер. Ну, ви не орієнтуйтеся по часу, в кожного свої стандарти, в кожному різні потреби. Якщо ви дивіться, скільки вам комфортно на даний момент це робити, але суть відео в тому, що потрібно мати якийсь певний виклик медитації. У мене в житті якось ставалося так етапами все. Я просто по чуть-чуть, по чуть-чуть нарощував свій рівень медитації. От, існує такий принцип, парішрама називається, і він звучить так, що це благісно намірена дія. Благісно намірена дія. Так? Тобто наша дія, все, що ми робимо, воно приносить благо, благо нам і благо іншим. І воно приносить не то, що навіть благо, а просто користь. Тобто є сенс в тій дії. От білка, яка крутиться в колиці, оце приклад апарішрами. Тобто того, що немає жодного сенсу. Якщо б до тої білки хоча б підключити якусь динамо-машину, вона би там крутила, світло робила, то би було сенс. Так? <laughs> А так нема ніякої. Дуже багато ми Робимо якісь зусилля, ставимо собі виклики, челенджі, давайте будемо щось робити, але чи є в тому сенс? Тобто йога говорить, що кожна наша дія, вона має мати якийсь сенс і приносити користь, благо вам або іншим людям, які навколо вас. Так? І не завжди потрібно мати цей виклик величезний, так? Тому що мати треба все по силам. Допустимо, коли ви, от Геракл був би малою дитиною, він сильний, але якщо б йому зразу дали великого коня, от такого, <laughs> дали йому коня, чи він би зміг його підняти? Ні, він би, ну, це було б не по силам йому. Хоча Бог його знає, того Геракла. От. Але точно нам це не по силам. Є задачі, які по силам, є задачі, які не по силам. Задача в тому, щоб підібрати собі рівень навантаження такий, який вам комфортний на даний момент, і чуть-чуть більше. Тобто, то, що вам комфортно, але чуть більше. <laughs> Це як, якщо хочете перестрибнути паркан, потрібно цілитись куди? Правильно, на місяць. Ну, ми цілимося на місяць, біжимо і, ну, якщо вже на місяць хочемо доскочити, ну, паркан точно перескочимо. Так. Якщо будемо цілитись на паркан, може не перескочимо. Завжди, коли ми собі закладаємо якусь більшу ціль, ніж ми можемо, нам дається чуть більше енергії, ми на це виділяємо, і, скоріш за все, ми ту ціль здобудемо. Так само в медитації ціль – це зробити гарну, якісну практику мінімум двічі на день, зранку і ввечері. От. Такий от, ну, виклик собі. І коли ви поставили якусь собі ціль, допустимо, от ми голодаємо 4 рази на місяць, для монахів, для немонахів 2 рази на місяць достатньо. В Екадаші це дні, коли місяць знаходиться в такій певній позиції, яка впливає на наше тіло і впливає на наше тіло не найкращим чином, на наш розум. І щоб захиститися від цього впливу, ну і в принципі просто щоб очистити організм, щоб стати здоровішим, ми голодуємо. Для мене був, ну, великим викликом це от голодання робити. Я не міг ніяк наважитись. Було важко. <laughs> Але коли я наважився це зробити, я це зробив, я зрозумів, та це не важко, це ось так. І я відчув відчуття перемоги, тому що більшість блоків вони були в мене в голові. От відчуття перемоги, воно дуже важливе. Зробили собі маленький виклик, перемогли, насолоджуйтесь цим відчуттям, що ви можете. Так само в медитації. От зробили собі челендж. Буду сидіти 5 хвилин. <laughs> Півгодини буду сидіти в медитації, не рухатись. Знову ж таки, виберіть свого коня по розміру собі. Комусь 5 хвилин це челендж, комусь півгодини, комусь година, а комусь 2 години. От вибирайте для себе такий період, який от ви хочете зробити круто, і вам буде комфортно, але чуть більше. І повторюйте мантру, грайте таку ігру. Давайте повторимо мантру 5 разів, не збиваючись. От Баба нам кевалам. Пам'ятаєте? Вдих ми робимо баба нам, видих кевалам. Дивіться базову техніку медитації у нас на каналі, якщо забули. І якщо в нас з'явилася якась думка, ми починаємо рахувати заново. Тобто баба нам кевалам. 1, можете навіть палець загнути. Наша мантра 2, мантра 3. Оп, бац, збилися, подумали, як то хліб треба купляти. <laughs> З маслом і молоком то все запите. Починайте наново рахувати. Такий свій виклик, дорахували до 5. Добре, все, молодці. Далі рахуємо до 10. Все, тепер повторюйте мантру до 10 раз. Не збиваючись, з концентрацією. Повторила до 10. Далі. Повторюємо мантру до 10 з ідеацією. Тобто вища свідомість – це все, що навколо. Не збиваючись, не думаючи ні про що, і з ідеацією. Зробили 10 разів. Супер, молодці. Наступний челендж. Повторю 10 разів мантру, не збиваючись, з концентрацією, з ідеацією, що все навколо вища свідомість, і при тому відчуваючи любов. <laughs> Отакий от челендж, так? Крутий. Тобто це такий челендж, такий виклик, який робить вас кращим. Не просто зусилля, які, от як білка в колесі, щось робите, і для чого, яка в тому користь. А ви даєте собі таку задачу, яка зробить вас кращим. От повторіть мантру 10 разів, от не збиваючись, не думаючи ні про що. Щоб оцей от останній челендж взяти десь з любов'ю, з ідеацією, не збиваючись, ну подивимося, скільки у вас часу піде. Місяць, два, рік, три, <laughs> п'ять. От медитація — це не так вже і просто, але це дуже цікаво. І щоб ви змогли висидіти в медитації, вам дати треба мозку задачу. Коли ви просто сидите, там така практика здається дуже прісною. Додайте туди любові, додайте туди відчуттів, додайте туди ідеації, ідеї, навіщо це ви робите, навіщо ви сідаєте в медитації, навіщо ту мантру повторюєте. Яка ідеація оцієї мантри? Зробіть свій виклик, і тоді медитація стане цікавою. Тоді буде цікаво медитація. От маю дорахувати до 5 і не збитися. <laughs> От тоді ви будете отримувати задоволення від практики. От. Важливо мати для себе виклик, ставити собі таку планку, яка комфортна, але чуть більше. В залежності від наших зусиль. І робити ті дії, вибрати собі такого <laughs> коня, який буде рости, і ви будете його піднімати, ви будете розвиватися в практиці. А щоб це було робити краще, ви дивіться наш канал, тому що от просто подивилися відео, у вас натхнення збільшилось, ви хочете більше медитувати. Знайдіть собі компанію друзів, з якими ви зможете <clears throat> спілкуватися на тему йоги, медитації, духовного розвитку, і це буде набагато легше. Якщо от хочете почати бігати, знайдіть собі компанію людей, які бігають, і бігайте з ними. Так само в медитації. От дуже важливо. Також, щоб легше вам було знайти тих людей, які медитують, знайти собі компанію, ви скиньте це відео своїм друзям, їм це сподобається, вони почнуть медитувати. Вони дізнаються, що є такі знання, які дозволяють зробити життя кращим. Також ставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео, ставте вподобайки. Дуже люблю вас. Гарного дня. Намаскар.